Така рослина, як агава, завезена до Європи з американського континенту, зокрема з Мексики. Завезена вона в 16 столітті, саме тоді, коли відкрили Америку. Існує дуже багато видів агави, а кімнатна агава являється лікувальною. Лікар-фітотерапевт Наталя Земна стверджує, що агава порятує від бронхіту, від кашлю, від мастопатії, від болю в спині, від болю в суглобах, вбереже від небажаної вагітності, а також листок із агави, коли з нього зняти шкірку, чудово впорається із загоєнням гнійної рани. Агава невибаглива, може рости навіть під прямими сонячними променями, але не терпить переливу. Посадіть агаву в кімнаті, і ви будете мати колючого лікаря на своєму підвіконні.